Говорять, що зараз катастрофічно не вистачає справжніх чоловіків. А чи у вашому житті є справжні чоловіки?
Немає.
Чому?
Тому що нема, не знаю. А що ви держите?
А яким має бути справжній чоловік?
Щоб було все обоюдно. Тоді буде хорошо. А якщо буде моє, твоє, дівчатки, життя нема.
От зараз я працюю, з інвалідом-афганцем першої групи, який пішов 26 років в Афганістан і став інвалідом. От він дійсно є справжній чоловік, який зараз поважає мій труд. От, цінить це все. І я його теж поважаю. Я вважаю, що це настоящий чоловік.
Ну, дивлячись спочатку, що мається на увазі справжній чоловік, тому що якщо мається на увазі справжній чоловік як для кохання, в кожної жінки це окремий ідеал кохання. Ну, особисто я, якщо мається на увазі про кохання, я свій ідеал знайшла зараз.
І чому вважаєте, що це справжній чоловік?
Чи це справжній чоловік? Ну, по-перше, для мене дуже важливо, щоб мені приділяли багато уваги, <laughs> що він і робить. Для мене дуже важливо, щоб він мене кохав, <laughs> він мене кохає. Ну, в принципі, <laughs> все.
Є, звичайно, тато мій, <laughs> як мінімум. Та є чоловіки справжні, просто, ну, не знаю, можливо, ховаються <laughs> далеко.
А чому от ви говорите, що ваш батько справжній чоловік?
Ну, тому що він багато вміє, <laughs> багато розуміє, мене вчить, ну, він мені подобається як людина, як чоловік, я його люблю, як тата. Навіть не знаю, це треба подумати довше.
А чому він вас вчить? Кажете, багато вміє і мене вчить.
Та він багато речей різних вміє, причому в різних областях. Ну, <laughs> від роботи
Тікать надо. Тобі.
і до побутових самих таких дрібних речей, виготовити щось, придумати щось, організувати щось.
Ну, сын у меня настоящий мужчина. Не знаю, наверное, не хватает.
А чому вважаєте, що ваш син справжній такий чоловік?
Ну, отношение его к женщине, к жене, к жизни, ну и к родителям.
А як він ставиться? В чому це проявляється?
Уважительно. Все хорошо, внимательно.
Чому?
Це дуже длинна тема. Одним словом нельзя сказати.
А яким має бути справжній чоловік от, в очах жінки?
Ну, саме перше, на мою думку, все ж таки справжній чоловік — це та людина, яка вміє стримувати свої слова. Ну, це саме перше, мені так здається. Ну, а там ще дуже багато факторів, які впливають на нас, ну, на саме слово "настоящий чоловік", який розуміє, який поважає, вміє поважати не тільки свою думку, але й думку інших, ну, тобто з ким спілкується. І не стільки ж з цією жінкою, яка його вважає чоловіком, а з усіма іншими оточуючими.
Мгм. А чому не зустрічали таких в житті людей? Серед чоловічого населення?
Ну, там деякі фактори потім починають не співпадати. Якщо є одна якась якість, то немає всіх інших.